Вітаю, друзі! Ну що? Я зараз дивлюсь на нашу з чоловіком гардеробну. О Боже! У нас знову йде дощ. А, можливо, це непогано, тому що в нас в Ейрдрі, в Калгарі зараз проблеми з водою, і, напевно, взагалі наявність дощу сама по собі вона непогана. Але якщо говорити про те, що вже пройшов цілий місяць літа, і така погода в нас була цілий місяць, то я не знаю, я дуже сподіваюся, що найближчим часом до нас таки прийде літо. І так, повернемося до гардеробної. До речі, принесла ці пакуночки, щоб розбирати. І я не можу вам передати, наскільки я щаслива, тому що чоловік, він просто, я не знаю, він створив якесь чудо, тому що він, по-перше, зробив неймовірну красу, а по-друге, він зробив це за півтора дні. Ну, реально за півтора дні. Я просто шокована <laughs> взагалі його можливостями. Я не те, щоб в ньому сумнівалася, просто я розумію, що тут неймовірний просто об'єм роботи, і все було зроблено з нуля. І те, як він це зробив, і те, які проблеми виникали під час того, як він робив ці полички в гардеробній, це просто. До речі, я зараз про все розкажу більш детально, але якщо ви не знаєте, про що зараз йдеться, і якщо ви не бачили попереднє відео, де я розбирала гардеробну і пояснювала, чому ми там робимо ремонт, то е, коротенько, у нас були такі полички, я тут залишу фото, і це дуже було незручно, тому що я вішаки самі по собі не дуже люблю, а коли в гардеробі є лише вішаки і дуже мало поличок, мені це не подобається, це некомфортно, це не дуже, а, як це правильно сказати, стерильно, напевно, тому що а, в Канаді така система опалення, що пилюка постійно циркулює в повітрі, і ця пилюка, вона повністю сідає на одяг, ну, тому що він весь висить. Коли одяг складений на поличках, це, по-перше, мені особисто зручніше, по-друге, він не так сильно припадає тим пилом. Ну і окрім того, є ще таке питання зручності в плані того, що одягу в нас хоч і не дуже багато, але на тих поличках мені було важко його впорядкувати і поскладати нормально, а на цих поличках мені буде дуже-дуже комфортно.
Та-да-да-да-дам! Боже, яка я щаслива! Так, ну ви, хто бачили попереднє відео, ви розумієте, що тут було. Так, це полички. Тут є маленькі нюанси, вони вийшли не зовсім рівними, скажімо так, тому що в нас виявилася нерівна стіна. Тобто у нас ось там зверху вона більш впала, тут у неї є таке пузіко, і знизу вона знову більш впала. Тобто тут чомусь є посередині випуклість. Ми не знаємо чому, але так як дошка рівна, то її довелося підрізати. Чоловік трохи з цим намучився, але ось тут краще видно. Тут вона от посередині вона впритул, а отам зверху вона відходить. Але він зробив максимально, що можливо було, я йому мега-мега вдячна, і він просто, подивіться, подивіться на цю красу. Ой, я в захваті. Тобто тут мала бути не суцільна поличка, а розділена, але зрештою вирішили зробити так. А, і тут теж мали бути взагалі полички, аж так само до самого низу. А тут я планувала поставити наш робочий стіл з ноутбуком. Але в процесі всього цього ми вирішили тут зробити стіл. Вирішили, що цих поличок буде цілком достатньо для всього нашого гардеробу. І не обов'язково тут ще набивати. Тому вирішили, що це будуть ось так полички, тут буде стояти стіл, тут буде робоче місце невеличке, ну і буде якось так. Так, ну що, зараз у мене буде супер важлива місія, я буду все це діло розкладати. Я, звичайно, вам покажу, як це буде все відбуватися. Знаєте, що в нашій гардеробній, до речі, ще поганого? Я думаю, що ми теж переробимо цей момент, але це буде вже пізніше. Я навіть не знаю, чи це буде наступного року, чи ще пізніше. Напевно, вже через декілька років, тому що це не нагальне питання для нас, але, ну, скажімо так, немало важливе. Зараз я вам покажу. Ось це вікно. Проблема не в самому вікні, а проблема безпосередньо в тому, що воно не відкривається. Це дуже незручно. І виходить, що гардеробна, вона практично повністю закрите приміщення. Тут є лише ось ця вентиляція, через це йде опалення або працює кондиціонер, але це все, що тут є, більше тут немає нічого. І от, як на мене, тут не вистачає, по-перше, вікна, яке буде відкриватися, а по-друге, тут ніде немає розеток. Абсолютно. Це, до речі, Елізабет вивернула, вона тут намагалася наводити порядки, але я її заборонила, тому що ще тут не витирала нічого. Чоловік тільки вчора це все закінчив, тому зараз буду витирати і розкладати. І, напевно, вімкну світло, тому що в нас через погоду, ну, прям зовсім темно.
Ось. Дощ. Може і град піти. Ось таке в нас небо. Ось таке там все робиться. Коротше. Тому зараз будемо прибирати.
Так, ну що, друзі, показую, що в мене зрештою вийшло. Ось тут у нас вийшло робоче місце. Тут я поскладала більше таке барахлішко, можна так сказати, і трошки там на горі в мене куртки у вакуумних пакуночках. Так, що в нас вийшло тут? Ну, я думаю, що на горі я буду ще міняти на самих верхніх поличках, що там як лежить, хоча, напевно, оцю з коробочками залишу, а там буду міняти. Ну і, в принципі, одяг у нас вмістився, місце ще є, і я планую на якихось поличках зробити ще органайзери з нижньою білизною, тому що хочу повністю прибрати комод з нашої кімнати. Тому вийшло якось так. Так, друзі, тут я вирішила вам показати невеличку розпаковочку. Замовлення робила з декількох причин, і по ходу того, як я буду вам зараз показувати, що тут є, буду розповідати. Мені потрібні були спонжики для макіяжу новенькі. Вирішила замовити такі невеличкі, тому що коли його намочуєш водою, він виростає реально вдвічі. І мої попередні, які були самі по собі більші, вони мені не дуже були зручні, тому замовила такі невеличкі. Сподіваюся, вони мені будуть більш зручніші. Далі я вам покажу іграшку, яку я замовила на подаруночок. Це для а, маленького хлопчика. Сподіваюся, сподобається. Тут я замовила для Елізабет такі фломастери. Я подумала, що їй буде цікаво ними малювати. Вона дуже любить малювати, і я вирішила, що такі фломастери у вигляді квіточок їй будуть цікаві. А, взагалі вони дуже милі, дуже прикольні і дуже якісні, хоча вартували всього-навсього, здається, чи то три, чи то чотири долари, але я була приємно здивована їхньою якістю. А потім, коли Елізабет ними малювала, вони були дуже насичених кольорів і загалом мені дуже сподобались. Так, далі. О, далі я замовила такий е, обручик і, е, як це правильно сказати, такі браслетики.
Це для вмивання, тому що <laughs> я не знаю, мені здається, що я вмиваюся як <laughs> порося, тому що навкруги біля раковини купа води завжди, коли я вмиваюся. А, а у мене багатошаровий догляд, тому мені таке потрібно. Мені дуже сподобалась також якість і колір, прям вау. Ну і найголовніше, заради чого взагалі затівався весь цей, е, все це замовлення, це цей костюм. Мені потрібен був якийсь костюмчик на мій день народження, який буде вже через пару тижнів. І я хотіла щось яскраве, але легеньке, тому що в нас дуже жарко зараз, і щось зручне, тому що в мене двоє маленьких діток. Тобто таке, що мені буде комфортно а, постійно з дітками на ручках там, або що. Зрештою, я замовила ось такі шортики і таку блузу, і під нього ще е, мені потрібна біла майка. Так, що в нас тут? Далі в нас слінг. Це також я замовила на подарунок майбутній мамі. Сподіваюсь, їй буде зручно, тому що коли в мене був слінг, я була в захваті просто. Перші три місяці він мене виручав нереально. Дитинці комфортно і мені комфортно. Так, ну і це також для соски на подарунок. Забула, як буде українською соска, пустушка. На подарунок, тому сподіваюся, що сподобається. Ну і закладинки для книг. Якщо хтось не знає, то я маю ще інший канал книжковий, і він буде в описі під цим відео. Якщо вам цікаво, то ласкаво прошу туди. І мені потрібні були ось такі стікерочки для того, щоб відмічати певні моменти в книжках. Я загалом дуже задоволена, якість класна, мені все супер сподобалось, тому буду користуватися. Так, ну і тепер моя, так, так би мовити, вечірня рутина. Теж хочу з вами трошки поділитися, тому що вже давно хотіла а, показати, чим я користуюся на вранішній догляд, на вечірній. І от трішечки вам покажу. Спочатку я буду змивати макіяж міцелярною двофазною водичкою, тому що маю водостійку туш. І, ну, і взагалі в мене ес пе еф під тональним кремом, тому зазвичай я обов'язково використовую міцелярну водичку, якщо маю макіяж, тому що мені здається, що цей етап пропускати просто не можна. Хоча я знаю, що багато хто вмивається одразу гідрофільною олією, без міцелярної води, але мені так, напевно, психологічно комфортніше.
Так, далі я використовую ось таку міцелярну водичку з рисовою водичкою, здається, в складі, але скажу відверто одразу, вона мені не подобається. Якщо її самостійно наносити для зняття макіяжу, то вона абсолютно не справляється зі своєю функцією, тому я її зараз користую просто, от, щоб використати і не викинути. Вона відносно недорога порівняно з такими хорошими корейськими брендами, але погана на якість. Ну, а цю пінку для вмивання мені дуже вона подобається, я від неї в захваті. Єдине, що мені не дуже подобається, що вона не має якогось приємного аромату, вона має нейтральний аромат, але для когось, напевно, це прям плюс. Для мене це не те, що мінус, ну, просто хотілося б мати якийсь більш приємний аромат. Далі я використовую а, таку сиворотку з кислотами. Дуже люблю цю сиворотку і, е, напевно, що буду замовляти ще одну баночку, тому що шкіра після неї неймовірна. Вона має такий доволі жирний фініш, але зранку шкіра просто супер. Також я використовую від Farmstay ще окрему сиворотку від зморшок, і вона мені теж подобається. І це мій такий кремик, і він і денний, і нічний від Secret K. Він у мене вже закінчується, і я його обожнюю. Ну а на цьому дякую і до зустрічі!